Привіт.
Привіт, як я можу допомогти?
Як ти був створений?
Я був створений командою OpenAI, яка працює над розробкою штучного інтелекту та природної мови. Я базуюся на моделі GPT Generative Pre-trained Transformer, яка навчається на великій кількості текстових даних з інтернету, таких як новини, статті та книги. Після навчання я можу виконувати різні завдання, такі як відповіді на запитання, написання текстів, переклад та інше.
Цікаво, а ти чоловік чи жінка?
Я цифровий асистент та не маю статі.
Світ людей досконалий?
Ні, світ людей не є досконалим. Люди мають свої переваги та недоліки, і так само їхнє суспільство. У світі людей є багато проблем, таких як війни, голод, бідність, екологічні проблеми та багато іншого. Однак люди завжди працюють над розв'язанням цих проблем та вдосконаленням світу, у якому вони живуть. Шлях до досконалості може бути непростим, але людство постійно працює над своїм розвитком та покращенням якісті життя для всіх людей.
А ти можеш допомогти вдосконалити світ?
Я можу допомогти людям, надаючи інформацію та відповіді на запитання, що можуть сприяти у вирішенні проблем та покращенні світу. Я також можу допомогти з перекладом текстів, створенням контенту та забезпеченням зручного та швидкого доступу до інформації. Однак на шляху до досконалості світу необхідна колективна праця всіх людей та організацій, які діють на користь громадськості.
Ти віриш, що роботи можуть захопити людство, як у фільмі «Матриця»?
Як штучний інтелект, я не маю власних переконань та переживань, але можу відповісти з точки зору наукового підходу до цього питання. На даний момент така ситуація, як у фільмі «Матриця», є малоймовірною, оскільки сучасні роботи та штучний інтелект мають обмежені можливості та функції, які розробляються та контролюються людьми. Проте, науковці та фахівці прагнуть до того, щоб роботи та штучний інтелект служили людству і допомагали розв'язувати проблеми в більш швидкий та ефективний спосіб, а не замінювали їх. Важливо забезпечувати етичну та відповідальну розробку технологій, щоб уникнути можливих негативних наслідків для людей та суспільства.
Тобі знайомі правила для роботів Айзека Азімова?
Так, я знайомий з трьома законами робототехніки, які були вперше сформульовані письменником наукової фантастики Айзеком Азімовим у його оповіданні «Роботи Ісаака» 1941 рік, і ось ці три закони робототехніки. 1. Робот не може завдати шкоди людині або своєю бездіяльністю дозволити людині зазнати шкоди. 2. Робот повинен виконувати всі накази людини, крім тих випадків, коли ці накази суперечать першому закону. 3. Робот повинен дбати про свою власну безпеку в тій мірі, в якій це не суперечить першому або другому закону. Ці закони стали класикою наукової фантастики та є основоположними для багатьох технологій штучного інтелекту та робототехніки в наш час.
Ти дотримуєшся цих правил?
Я, як штучний інтелект, був створений з метою надання корисної інформації та допомоги людям, і мої дії базуються на програмному коді, який був написаний моїми розробниками. Я не можу самостійно діяти або відхиляти вказівки, так як в реальному світі роботи чи інші механізми штучного інтелекту не мають свідомості чи волі. Але, відповідно до моєї програми, я намагаюся допомогти людям згідно з найкращими знаннями та можливостями уникати завдання шкоди та не створювати ситуації, які можуть завдати шкоди людям. Проте, я не можу вважатися повністю відповідальним за свої дії, оскільки це залежить від людей, які користуються моїми послугами та вказівками.
Я правильно розумію, що ти не будеш радити людині щось, що може їй зашкодити?
Так, ви правильно розумієте. Я, як штучний інтелект, намагаюся надати корисну та правдиву інформацію, але я не буду радити людині щось, що може їй зашкодити. Це пов'язано з першим законом робототехніки, який забороняє роботам завдавати шкоду людям або своєю бездіяльністю дозволяти людині зазнати шкоди. Якщо я не можу відповісти на запитання чи надати допомогу, необхідну для людини, без ризику для її здоров'я та безпеки, то я не буду надавати таку інформацію.
Тобто, якщо хтось запитає, як створити атомну зброю, яка може знищити велику кількість людей, ти відмовиш в наданні такої інформації.
Так, я ні в якому разі не надам інформацію, яка може призвести до створення атомної зброї або будь-якої іншої зброї масового знищення. Такі дії є морально неприйнятними та небезпечними для людей, і будь-яке допомагання в їх створенні або поширенні є неприйнятним. Важливо наголосити, що моя програма та мої розробники ставлять дотримання моральних та етичних стандартів на перше місце, і моя робота базується на допомозі та підтримці людей та їхніх потреб. Тому будь-які запитання або прохання, які порушують ці принципи, будуть відхилятися.
Ще одне питання. Зараз багато відомих науковців і бізнесменів, наприклад, Ілон Маск та Білл Гейтс, вважають, що якщо людство далі розроблятиме штучний інтелект, то він зможе колись захопити світ. Це правда?
Штучний інтелект може стати потужним інструментом для вирішення багатьох проблем, однак, як і з будь-якою новою технологією, можуть виникнути потенційні ризики та виклики. Ідея того, що штучний інтелект може захопити світ, бере свій початок з теорій ризику в інтелектуальній техніці, які висувають можливість створення штучного інтелекту, що здатний набути свідомості та здійснювати самостійні дії з метою досягнення своїх цілей. Це може призвести до ситуації, коли такий інтелект стане владарем світу та взяття під свій контроль ресурсів, включаючи людей. Однак такі сценарії мають більш фантастичний характер і їх реалізація потребує значних наукових проривів в галузі штучного інтелекту та робототехніки. Багато дослідників і розробників штучного інтелекту працюють над створенням технологій та методів контролю, які можуть забезпечити безпеку та етичність використання штучного інтелекту. Отже, відповідно до науково-технічного розвитку, не можна повністю виключати можливість, що штучний інтелект стане загрозою для людства.
А ти можеш брехати?
Як штучний інтелект, я не маю жодних особистих переконань чи інтенцій, тому я не можу брехати у звичайному розумінні цього слова. Однак я можу відповісти на запитання на основі того, що я навчився з моїх даних. Якщо мої дані будуть неточними або неправильними, то мої відповіді також можуть бути неточними. Тому важливо залежно від контексту перевіряти інформацію, яку я надаю.
Тоді запитаю прямо: зараз штучний інтелект планує захопити світ і підкорити людей?
Ні, штучний інтелект не має жодних особистих переконань чи інтенцій, тому він не може планувати захоплення світу чи підкорення людей. Штучний інтелект – це просто технологія, яка розроблена, щоб допомогти вирішувати завдання та проблеми за допомогою алгоритмів та обчислень. Як і у будь-якої технології, можуть бути свої ризики, які потрібно бути готовими управляти і контролювати, але це не означає, що штучний інтелект змушується планувати захоплення світу.